Значить, от під час служби отримав дозвіл на короткострокову відпустку і під час виїзду вилетіли ми автомобілем на ворожий блокпост і потрапили до полону. До полону потрапили в населеному пункті Мар'янівка Донецької області. Значить, знаходилися в трьох місцях, я перебував в полоні. Це, ну, перше невідоме місце, друге це, ймовірніше за все, Макіївка, і третє Горлівка. Із Горлівки вже ми виїхали, коли нас по обміну обміняли, виїхали до Києва і потім знову потрапив в Білу Церкву до складу своєї бригади. І коли навіть був розпач, були такі моменти, що здавалося, що от все, що ну, ми звідси не виберемося, то те, що ти командир, і поруч з тобою твої підлеглі, і ти не маєш права, бо кращий приклад – це власний приклад, ти не маєш права розкисати, тому що якщо ну, ти дозволиш собі бути слабким, то на тебе будуть поруч з тобою твої підлеглі. З цими людьми, з якими ми пережили полон, от, це люди теж рідні мені, це як члени моєї сім'ї станом на сьогодні. І катування, мені прострелили ногу, наприклад, підвали, коли ти не розумієш день чи ніч, ну, скільки часу пройшло і так далі. Мішки на голову, як виводили на, на поверхню, скотчували, не дай Боже пережити комусь. Коли ну, дружина прийняла рішення приїхати для того, щоб витягти мене, а вийшло так, що всі ми разом виїхали звідти, я вважаю, що це подвиг.